Привіт, друзі! Це Ірина і не така вже таємна кімната. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що у мене є, моєю вірою. Я вірю в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно. І тут я для того, щоб допомогти вам знайти ваш шлях до Бога і, можливо, пояснити якісь основи християнства. І сьогодні, в очікуванні 2026 року, хочу поговорити з вами про те, як правильно загадувати бажання, як правильно планувати, якщо ще хтось планує <laughs> життя, як робити це з Богом. Я насправді відчуваю себе в цьому як риба в воді, тому що за своєю природою я планувальниця. Я не знаю, чи це за своєю природою, чи це за своєю травматикою, але я дуже люблю планування на рік, на місяць, на тиждень, на день. У мене все так чотенько розписано. І це насправді моя одночасно і найсильніша, і найслабша сторона, тому що з одного боку я дуже організована, продуктивна, а з іншого боку Бог мені показує, що я не залишаю простору для його плану, для того, щоб він міг якісь дива в цьому коїти. Тому часто Бог все перероблює. <laughs> Те, що я собі запланувала, він має звичку руйнувати і робити по-своєму. І в 100 мільйонів разів краще, ніж я то навіть уявити собі могла. І я, знаєте, спершу так розбивалася об це. О, мій план зруйнований, моє життя зруйноване. І дуже довго могла відновлюватися і вилазити з цього стану. А зараз я все більше і більше вчусь довіряти Богові. Я знаю, що якщо руйнується план А, у Бога вже заготовлений план Б, С і так далі. Цим цікаво спостерігати, цікаво жити з Богом. Але скажу, що моя схильність до планування спровокована, мабуть, що моєю тривожністю. Мені от хочеться тримати все під контролем, мені хочеться мати вплив хоч на щось в своєму житті. Я не знаю, як у вас це програється. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви теж відноситесь до планувальників, чи ви серед тих, хто не бачить сенсу планувати щось в сьогоденні і живете одним днем, живете за течією. Розкажіть, як це у вас. І, будь ласка, поставте лайк цьому випуску, підпишіться на канал, діліться із кимось, кому, можливо, це відео також буде актуально. Це дуже підтримує канал і моє служіння тут. Так от, для всіх планувальників і для всіх більш спонтанних людей Хочу прочитати, що Біблія каже про планування. У серці людини багато задумів, але збудеться Господня воля. Хочу поділитися своєю історією, яка мала місце в 2022 році. Я думаю, у всіх тоді плани пішли не так, як треба. Але хочу поділитися, як Бог через те, що він зруйнував мій план, він здійснив одну з найбільших моїх мрій. Значить, ще там в середній школі, в класі 8, у мене з'явилася мрія поїхати за кордон вчитися в університеті. Я стала шукати можливості, тому що там я не з багатої родини, щоб батьки мені оплачували навчання за кордоном і життя. Там я шукала якісь волонтерські програми, якісь можливості для студентського обміну або можливості вступити на бюджет, так, щоб максимально дешево <laughs> навчатися і здобувати європейську освіту. І гралася зі сценаріями там, то я в Англію, то я в Іспанію, то я в Німеччину. Я намагалася знайти англомовні програми і щось таке, де мені було б цікаво от саме щодо предметів, да, які в переліку. І все якось не сходилося. Я прописувала там бюджети. І я розуміла, що навіть якщо я вступаю на бюджет, мені треба було наймати репетитора для того, щоб підтягувати мову, складати екзамени – це теж коштовно, переїзд – це коштовно, винаймати житло – це коштовно, гроші на перший час. Все одно треба була якась фінансова подушка. І я не могла знайти шлях до цієї мрії, і в якийсь момент я її похоронила. Я думаю, ну, можливо, якось пізніше в житті, можливо, десь там на магістратуру, коли-небудь. Але вступила в Одеський університет, на журналістику, до речі. Завершила бакалавріат от у 22-му році, вже після того, як повномасштабне почалося, але до того я так думала, ну все, піду там працювати за досвідом. У мене великий досвід в SMM, в маркетингу в соціальних мережах, в контент-креаторстві, фотографії. Я думала, ну все, піду працювати в рекламне агентство, відкладу гроші, тихенько собі, спокійненько з'їду від батьків, буду нарешті жити самостійне, доросле життя. Можливо, десь там на заочці зроблю магістратуру, але вже в Одеському університеті. Чесно, я вже навіть не мріяла про те, щоб вчитися за кордоном. І тут в Україні коїться щось страшне, вторгнення, всі в шоці.
Біль страшенний. Мене запрошують друзі родини поїхати за кордон до них на перший час. Там пропонують роботу і допомогу. Найтяжче рішення в моєму житті, тому що моя родина тоді залишалася в рідному місті. І знову ж таки, я планувала їхати в Болгарію, опинилася в Німеччині. <laughs> Бог в моменті повертав план, Бог в моменті працював з моєю жагою до контролю, тому що я втратила контроль. У мене всі сподівання були тільки на Бога. І я намагалася максимально чуйною бути до того, що він мені каже, куди він мене веде. І врешті-решт я опинилася от в Німеччині. Довга історія, але якщо коротко, я таки вступила в магістратуру в німецький університет на англійськомовну програму і на повне фінансування. І я не можу сказати, що я не доклала жодних зусиль, тому що я була готова до цього. У мене там було резюме, у мене було знання англійської, у мене був мотиваційний лист, мені довелося попрацювати на те, щоб пройти там певний конкурс. Але я цього геть не планувала, а Бог все таким дивним чудом влаштував. І для мене це одне з найбільших свідоцтв мого життя. Для мене це зараз відчувається от легко, я вдячна. А в моменті, от коли доводилося полишати дім, у мене було відчуття, що моє життя зруйноване. Мій план просто отак от скамкали і викинули в урну, що все, я починаю з нуля, але ми ніколи не починаємо з нуля. Весь наш досвід, він нам для чогось потрібен. Весь наш досвід Бог скеровує на користь. І іноді йому потрібно зруйнувати все, я маю на увазі наші плани, да, наші якісь очікування, для того, щоб побудувати краще, для того, щоб скерувати нас на шляху до його мрії про нас. Є така картинка, яка, мені здається, дуже влучно тут підходить, я тут підставлю. Бог ніби от забирає у нас щось, але він натомість завжди дає набагато-набагато кращий варіант. Сьогодні не планувала ділитися цією історією, але якось Бог повів, і я сподіваюся, що комусь це було важливо почути. Якщо це ти, будь ласка, дай мені знати про це в коментарях, мене це дуже підтримує. І не забудь поставити лайк і підписатися. <laughs> Хочеться до вас доторкнутися, вас дізнатися, тому що Я тут сижу з камерою, спілкуюся, мені хочеться відчути, що по той бік там десь є люди. <laughs> Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Так от, чи значить, що ми не маємо взагалі планувати, ми не маємо взагалі мріяти, що Богу все одно на те, що ми там собі хочемо, і Він буде робити тільки те, як Він це бачить? Звичайно, що ні. Давайте про це <laughs> теж прочитаємо в Біблії. Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Висловлюйте ваші бажання, відкривайте Богові ваше серце. Йому не все одно, про що ви мрієте. Але що тут важливо? Написано з подякою в молитві висловлюйте ваші бажання. І не сказано, що і Бог їх виконає. Сказано, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, буде берегти ваші серця, в деяких перекладах написано. Насправді, не всі наші бажання, вони є від Бога, не всі наші бажання відповідають Його волі на наше життя, як ми раніше про це говорили, але також не всі наші бажання підуть нам на користь. Пам'ятаю, що так цікаво, Бог підіймає сьогодні ці історії. Story time такий. А вже в старших класах, коли у мене все ще була наявна ця мрія про навчання за кордоном, у мене підвернулася можливість взяти участь в такому конкурсному проєкті на те, щоб на рік поїхати в Сполучені Штати Америки на навчання там. Був відбір, був конкурс на знання англійської, потім там на мотивацію, декілька етапів. І я дуже була захоплена цією програмою, дуже була захоплена ідеєю поїхати в США. Значить, я пройшла перший етап конкурсу, але другий, я не знаю через які причини, але мене відсіяли. І знову ж таки, для мене це був кінець світу. Ну, такий підлітковий кінець світу, да? <laughs> Я розумію, що багато драми було там через гормони чи, я не знаю, помутніння якісь. Але для мене того часу це було важко перенести, що от мене не відібрали, що я не поїду в США, тому що я вже собі намалювала. Згодом я зрозуміла, що якби я тоді поїхала в США, я б відвернулася від Бога.
Я на той момент ще не була, знаєте, така окріпла в вірі. І я думаю, що якби я опинилася там в великому місті десь в США, в американській школі, під впливом нових людей, яким мені б 100% хотілося б подобатися і бути прийнятою, то мене б захлиснула ця культура, мене б віднесло від церкви, від служіння. Можливо, я була б зовсім іншою людиною. Це був би, знаєте, паралельний всесвіт, де існує інша версія мене. Але суть в тому, що деякі двері Бог зачиняє, тому що Він знає, що ми не готові, тому що Він знає, що це відведе нас від Нього, від церкви, від служіння, від нашого покликання. У випадку зі мною я, можливо, б не опинилася в Німеччині. А тут я знайшла своє кохання, тут я знайшла своє покликання, знайшла своє служіння. Тут я значно кріпну вірою, тому що все ще багато факторів, які я не можу контролювати. Я розумію, що я сама не вигрібу і мені потрібен Бог. Протягом останнього тижня я так трохи рефлексувала щодо цього року і в цілому подій, які мене привели в цю точку. Усвідомила, що більшість ситуацій в моєму житті, які відчувалися в моменті, відчувалися як трагедія, як мій світ зруйнований, Бог обернув на користь. Бог обернув на краще, таким чином, що я собі й уявити не могла. Звичайно, що залишається багато відкритих питань, як глобально, як, наприклад, те, що в Україні продовжує йти війна. Я теж не до кінця розумію, чому Бог це допускає і що він в цей час робить. Є багато особистих викликів, де я теж не знаю, але в усіх складностях, в усіх викликах, як ми минулого разу говорили, Бог не полишає. Бог вірний, Він тебе бачить, Він тебе чує, Він знає бажання твого серця, але йому приємно, коли ти про них говориш. І Він хоче творити дива, Він хоче зробити чудо в твоєму житті. Якщо ми говоримо про те, як планувати наступний рік, плануй його разом із Богом. У тебе може бути багато ідей, може бути багато замислів, але молись так, що, Боже, хай збудеться Твоя воля. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Він хоче всього найкращого для тебе, але і тобі, і мені, да, як я казала на початку, потрібно залишати простір для Божого дива.
Бог проявляється в наших немочах, як ми читали, да, що у нас багато ідей, у нас багато планів, у нас своє розуміння, як події можуть розгортатися, що нам робити, що нам обирати. Але Бог завжди бачить краще, йому зверху видніше. Він знає, для чого він нас створив, і він знає найкращий потенційний сценарій на наше життя. І якщо ми з одного боку відкриваємо своє бачення, відкриваємо свої бажання, Бог до цього прислуховується, але Він робить це в іншому масштабі. Можливо, не так швидко, як ми собі це уявляли, але точно, вчасно. Він все скеровує нам на користь. І ми можемо розслабитись, знаючи, що Бог за кермом нашого життя, і що Він веде нас у світле майбутнє. І йому не шкода виконати наші бажання. Він добрий батько, у нього є ресурси на те, щоб виконати всі наші бажання. Але наша задача підпорядковуватися під його авторитет, визнаючи, що він знає краще, чи підуть нам ці бажання на користь, чи це нас відверне від нашого покликання і від Бога, і стосунків часу, проведеним із ним. Я хочу зараз помолитися за твій прийдешній рік, за те, щоб Бог благословив все, що ти там плануєш собі, щоб Бог запалював мрії, за те, щоб Бог скеровував просто твої шляхи у 2026 році. А якщо ти не проти, будь ласка, закрий очі, і я буду молитись. Дякую тобі, Господь, за кожного глядача і слухача. Дякую тобі за те, що ти створив їх особливими, що ти створив їх індивідуальними, і ти заклав кожного твої дари і таланти, і на кожного у тебе є покликання, і ти знаєш, куди ти їх ведеш, Господь. Я прошу, щоб твій план був більш присутній в нашому житті, ніж те, що ми собі уявили, те, що ми собі намалювали на картах бажань чи будь-де в іншому місці. Захисти нас від лукавих людей, від подій, які можуть причинити лихо нам або нашій родині, від того, що загубитися і відійти від тебе. Дай мудрості, дай стратегію, дай бачення на цей рік і Дай Твою мрію. Господь, хай наші бажання відповідають Твоєму баченню, хай наші мрії відповідають і збігаються із Твоєю мрією. Допоможи нам бачити наше життя так, як Ти їх бачиш, і скеруй нас на всіх наших шляхах, у всіх сферах життя. Господь, Ти вірний, навіть якщо ми зараз не бачимо відповіді на наші молитви, навіть якщо ми не бачимо своїми фізичними очима, як те чи інше здійснити, Боже, Ти прокладаєш нам шлях. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Благословляю вас, друзі, обіймаю міцно. Бажаю веселих свят. Прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому випуску, якщо ви цього ще не зробили. І поділіться, будь ласка, з кимось з друзів, якщо ви відчуєте, що їм це також актуально. До наступної зустрічі!